Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами познайомимося з дебютом, який має назву "Новий початок". Для цього дебюту характерні наступні ходи за білих. С3 на d4 і чорні виконують розмін b6 на c5. Побили і б'ється а7 на c5. Розмін на правому фланзі, який і так вважається більш слабким, вже в дебюті суперечить позиційним основам гри. Однак, як свідчить практика, точною грою чорні вирівнюють шанси. Тут білі зазвичай відповідають b2 на c3. Менш досліджений розмін c7 на а5. На що можна білим відповідати, наприклад, а3 на b4. Побили, побили. І б'ється d на b4. Після розміну а7 на c5 білі зазвичай відповідають b2 на c3. Але також непогано грати і d2 на c3. Так любив грати Соков. В ряді випадків тут відкриваються дуже цікаві можливості для гарної гри. Наприклад, якщо чорні будуть мінятися, ми б'ємо саме сюди. Чорні б'ють d6 на d2, і ми б'ємо c1 на поле e3. Шашки білих розташовані більш гармонійно. Далі з цікавою грою. Якщо чорні відповідають f6 на g5, ми починаємо напад на слабкий фланг суперника c3 на d4. Наприклад, вони будуть мінятися. Ми напали b2 на a3, вони захистилися. Захопили сильне поле на правому фланзі g3 на f4. Чорні йдуть в куточок. Тепер тут можуть бути таких два основних варіанти. Наприклад, якщо ми підемо f4 на g5, це буде спрощувати гру. Якщо суперник побив назад, віддаємо одну та виконуємо удар по потилиці. Розмін 2 на 2 з цікавою грою. Якщо після нашої жертви суперник поб'є а6 на d2, то і ми побили 2. Гостра гра для обох сторін. Взагалі, після нашого ходу b2 на c3, чорним набагато вигідніше грати f6 на g5. Якщо вони грають f6 на e5, це вважається більш пасивним, тому що центр чорних піддається зв'язці. Ось цей варіант сьогодні і розглянемо. Ми точно відповідаємо e3 на f4. Якщо суперник буде грати своїм сильним флангом, наприклад, gf6, то ми починаємо оточувати суперника c3 на b4. Напад b4 на a5.
Суперник побив одну, а ми б'ємо дві, тимчасово виграючи одну шашку. Якщо суперник не буде її відігравати на будь-який хід, ми заховаємося, і ось у нас вже плюс шашка, грати набагато легше. Тому чорні зобов'язані нападати. А ми починаємо наш план оточення. D2 на Е3. Суперник побив. G3 на F4. Зверніть увагу, у чорних вже немає бронзової шашки на дамковому полі. Цей фланг ще більш піддається нападу. Ми побудували паралельні шашки та хочемо виходити нападати на цей фланг та проходити в дамки. Суперник виходить H8 на G7, розвиває свою відсталу шашку. Ми відповідаємо тим же, готуємося нападати на послаблений фланг. В даному випадку неважливо, як підуть чорні. Е7 на F6 або G7 на F6. Нам все одно не можна виходити шашкою B2 на поле C3. Чому? Якщо суперник походив G7 на F6, він проведе такий удар. Віддається одна, А6 на G7. Створюється решето, після чого виходить такий удар. Віддається одна, забирається 3. У чорних плюс шашка, вже чорні виграють. Після ходу Е7 на F6 так не можна виходити через іншу комбінацію, яка має назву прохід на преддамкове поле. Віддається 2, це 7 на B6. Побили, і чорні пробивають 2. Звичайно, білі можуть не пустити цю шашку в дамки, віддаючи 2, забираючи 2. Але тепер вже позиція в білих не дуже вигідна. Тому на будь-який їх хід, цього разу подивимося G7 на F6, ми виходимо C1 на D2. В чорних залишається три варіанти: FG5, FE5 та FG7. Розглянемо їх почергово. Якщо виконується хід F6 на E5, чорним вже погано. Ми робимо BC3, пожертвували одну шашку, CD4. Нападаємо на послаблений фланг. Чорним нічого не залишається, як жертвувати одну шашку, зараз в нас порівну, та тікати в куточок. А білі починають атаку на сильному фланзі і поступово доводять партію до перемоги. Ну, приблизний план може бути такий. Ми переводимо шашку C3 на поле А5, далі виконуємо розмін. Супернику потрібно буде мінятися. Неважливо куди, ми все одно виконуємо прорив. Якщо FG5, суперник готує підрив нашої зв'язки, після чого буде пробивати 2. Щоб цього не допустити, а одночасно самим перейти в контрнаступ, ми виходимо D2 на C3. Єдиний спосіб врятуватися від прориву – це виконати розмін. Віддається одна, б'ється 2.
Ми б'ємо Е1 на С3. І знову в білих краще. Чому? Тому що шашки чорних розташовуються більш на бортових полях. Так, в них є тут центральні, але ми можемо спокійно виходити в центр та постійно погрожуємо тим, що прорвемося до дамок. Залишається тільки вихід F8 на G7. І тепер ми виходимо B2 на C3. Таких вже комбінацій немає. Суперник віддасть 3, а забере 2. Невигідно йому так робити. Що в нього залишається? Якщо він піде на бортик, ми будемо виконувати напад та вигравати одну шашку. Як цьому протидіяти? Або мінятися, або він може виконати розмін. Це вже є помилкою. Набагато краще було мінятися. Чому? Давайте розбиратися. Точний хід G1 на F2. Побили, і ми б'ємо в куточок. Начебто ми віддаємо центр, але ні, дивіться. Сюди виходу немає. В нього решето, в нас колонка рогатка. Віддається одна, забирається 3 сюди або сюди. Набагато краще в цю сторону, щоб одразу поставити заставу. А на будь-який хід на поле F6, тобто або так, або так, ми спокійно виконуємо напад. Все, що залишається, жертвувати одну, і тут же до перемоги довести нескладно. На даному етапі всі ходи у чорних вимушені. Єдине, що залишається, це 5 на b4. Виконати розмін. Тепер ми змушуємо грати суперника так, як хочеться нам. Z3 на d4. Щоб не втратити шашку, єдиний хід сюди. D2 на c3. Будуємо місток для чого? Погрожуючи віддавати одну та бити одну, прориваючись в дамки. Єдиний хід, який може цьому завадити, це 7 на b6. Виконати розмін. Але це не рятує чорних. Ми проводимо красиву комбінацію. Це 3 b4. Побили одну. Е3 F4. Віддається ще дві. Загалом ми віддали три шашки і забираємо. Раз, два дамка, три. На будь-який хід ставиться застава на двійнику та перемагається. Отже, повертаємося на хід назад. Тепер чорні не нападають, а виконують розмін. Це їх єдина надія на нічию. Тепер ми вже не погрожуємо забирати їх шашку. Чому? Вони втечуть сюди, помінялися.
У суперника з'являється можливість такого прориву віддавати і йти. Тому так грати не хочеться. Але центр захоплювати все ж таки треба. Е3 на Д4. Через те, що ми тримаємо цю шашку, ми не дозволяємо супернику мінятися, бо тоді вже ми поб'ємо дві. Якщо він побіжить сам в куточок, в нас легкий прорив по флангу до дамкових полів. Наприклад, на якісь такі ходи, ну, сюди. Можемо виконати розмін вперед і так далі з проривом по флангу. Суперник прорватися не зможе, а ось ми запросто. Залишається FG5. Міняємося і б'ємо вперед. Хочемо прориватися. Щоб цього не допустити, суперник повинен мінятися. С3 на Б4, погрожуючи нападом. Щоб шашку не втратити, лише в куточок йти. Вийшли вперед. Ось тут цікавий момент. Щоб чорним не програти, їм потрібно зіграти G7 на F6. Це найкращий хід. Будь-який інший вже призводить до поразки. Наприклад, пішов він в куточок, D4 на E5. Наприклад, якщо він нападає, відходимо, не боїмося нападу, ми спокійно прориваємося в дамки. Напали. Якщо він пішов сюди, можемо навіть дати такий варіант, побити дві. Якщо побив тут, спочатку б'ється дві так, потім ще одна і перемагається. Якщо спочатку побив тут, виконуємо тихий хід, побив, і б'ємо саме сюди. Все, його шашки будуть зажаті. Наприклад, так, побили, пішов вперед. Будь-який тихий хід. Суперник нападає, ми відходимо сюди. Хоп. Готуємося побудувати дамкову петлю. Сюди ставати не можна. Єдиний хід. А ми чекаємо на суперника. Якщо ставить дамку, підходимо шашкою, б'ємо дві. І такого ходу вже немає, запирання. Залишається тільки розмін назад. Він побудував міні-колонку, хоче помінятися та прориватися. Не даємо цього зробити. Пішли вперед. Тепер, якщо він йде на поле G3, ми нападаємо та виграємо цю шашку. Буде пропонувати інші розміни, спочатку виконуємо їх і лише після цього б'ємо цю шашку. Якщо розмін тут виконується, займаємо сильне поле, посилена опозиція 1 проти 2. Якщо просто хід, то і ми просто йдемо в дамки. Ставиться застава та перемагається. Наприклад, так. F4 на E5, ставиться дамка, а суперник йде в ворота. Ми відходимо Та використовуємо прийом, який називається самообмежений. Його шашка може йти лише по діагоналі двійника. Ми на неї напали. Погрожуємо вбити дві. Така перемога. Тому найкращий захист G7 на F6. І білі ходять G1 на F2. Також тут можна зіграти на пастку. Хід F4 на E5. Насправді це призводить до швидкої нічиї. Якщо суперник йде G5 на H4, все приходить до тих варіантів, які ми вже подивилися, тобто до перемоги білих. Але цьому нападу є хитра протидія. G5 на F4. Білим не можна бити на поле G5, бо б'ється 3 і вже перемагають чорні. І не можна бити назад, бо чорні віддають 2 та б'ють 2. Ну, тут також повинна бути нічия. А якщо бити вперед, чорні можуть побити назад, бій, і проводиться комбінація з нічиєю. Тобто можливість такої пастки є, і її можна використовувати, особливо коли ви граєте по годиннику і в суперника залишається мало часу, і він не встигає цього прорахувати. Але це такий пришвидшений варіант нічиї. Можна грати G1 на F2. І партія може розвиватися приблизно так. Е7 на D6, розмін назад. Не пускаючи суперника вперед, йдемо на центр. Вперед, вперед, ще один розмін. Не можемо бігти, бо побіжить суперник і нічия. FG3. Якщо сюди, все одно виходить нічия. І хоча чорні можуть досягнути нічиї, це максимум, на що вони можуть розраховувати. Невелике доповнення. Якщо суперник четвертим своїм ходом виконує такий хід Е7 на F6, це йому не сильно допомагає. До цієї ж позиції можна прийти під час гри перехрестя. Ми знову відповідаємо C3 на B4. Але тут потрібно запам'ятати, нам ні в якому разі не можна відповідати F2 на E3. Чому? В нас є решето, у суперника колони. Віддається одна, б'ється 3. Так грати не можна, а ми знову підемо на поле А5. Захоплювати цей пункт. Напад, сюди, розмін. І ми виходимо в ту ж позицію, яку вже з вами подивилися. Будуються паралельні шашки. І знову ми хочемо йти нападати на послаблений фланг. А1 на Б2, вийшов суперник, С1 на Д2. І позиція повністю повторюється. Тільки тепер, якщо суперник буде одразу нападати, в нас вийде ще набагато все легше. Б2 на С3 бій і напад. І тепер суперник вже не може лише одну пожертвувати. Ми б'ємо дві, він побив, і вибиваємо ще одну шашку. Тобто тепер ми не лише позиційно перемагаємо, а ще й за рахунок зайвої шашки. Невеликий бонус, але як же перейти з партії перехрестя на новий початок? Все просто, дивіться, С3 на Д4, Суперник нападає. Ми закриваємося. І суперник виконує розмін. Побив вперед. Ми можемо виконати напад, і суперник закривається так або так. Якщо Е7 на F6, ми виходимо в той самий новий початок. С3 на Б4 і так далі. Інші варіанти цього дебюту ми розглянемо в майбутньому. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео друзям. Тренуйтесь, грайте і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!